Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Вітаю, шановні! Сьогодні, 9 березня, вся світова громадськість відзначає 211-ту річницю від дня народження великого сина української землі Тараса Григоровича Шевченка. Коли серцю моєму неспокою треба, коли сил воно прагне здобуть для добра, я йду, наш Кобзарю, до тебе, так як спраглий у спеку іде до Дніпра. Я йду не одна, наче море до скелі приходить, щоб тобі уклонитись до ніг цілий світ. Бо крізь хмари часу зміг розгледіти сонце і життям нелегким наближав його схід. Геніальний творець, у безмежних рядках заповіту ти навіки живий, полиновими травами мрій. Твоє слово повік буде в пам'яті нашій жити, невгасимим вогнем, джерелом для майбутніх надій. У нашому навчальному закладі, Херсонському професійному суднобудівному ліцеї, напередодні свята було проведено творчий конкурс «Шлях до Кобзаря». Разом з тим ми підтримали всеукраїнський флешмоб «Ми нащадки Кобзаря», присвячений 185-й річниці виходу першого видання «Кобзар». З вірою в перемогу сьогодні наведу слова з поезії Ісаїя, глава 35. Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться.